Привітики всім, друзі, хто зі мною на моєму каналі. Вітаю вас всіх. Сьогодні у мене буде розпаковочка вихідного дня. Ходила в город, в парк, на ринок, скупилася і ділюся з вами покупочками. Починаємо. Перша покупочка ось така. Така покупочка на нас коштує 175 гривень 47 копійок. Називається риба хребти лосося. Ось така. Я вже її брала, дуже смачна, з помідором або з огірочком. Дуже смачно. Ось така рибка. Слідуюча покупочка масло Мілкін 82,5% жиру. Пачка вагою 200 грам і коштує 64 гривні 99 копійок. Без однієї копійки не 65 гривень. Ось така покупка. Таке масло у нас якісне і смачне. Далі йде в нас локшина яєчна. Локшина яєчна 250 грам вагою і коштує 25 гривень 69 копійок. Польська така локшина така гарна. Захотілося зварити бульйон з куркою і з такою локшиною. <laughs> Слідуюча йде в нас гірчиця. Гірчиця французька, 210 грам вагою і коштує 26 гривень 89 копійок. Ось така смакота. Далі ось такий оселедець в олії зі спеціями, філе шматочками. Маса 300 грам. Цієї коробочки з оселедчиками 300 грам. І коштує 69 гривень 79 копійок. Ціни такі цікаві, 69 гривень 79 копійок. Ось такі шматочки із спеціями в олії. Думаю, буде смачно. Щось захотілося і літо, а мені захотілося цієї риби. Отак. Також купила бурячок столовий. Ось такий червоний, гарний, всі такі гарні. Так, коштує 16 гривень 98 копійок, 1 кілограм коштує 15 гривень.
Тепер, мої хороші, дивіться, оця риба, масло, гірчиця, локшина, буряк і оці оселедці. Так, хочу показати вам чек. Коштує цей чек погано видно, 380 гривень. Ось 380 гривень рівно. І ще забула вам сказати, 19 гривень коштує пакетик, який на бурячку. <laughs> Продовжуємо далі. Ну що, свої покупочки я зняла, показала вам, а тут і Вова на порозі. Каже, що ти робиш? Кажу, знімаю відео. Він каже, і моє ж зніми, я скупився. Ну, починаємо знімати і Вовин. <laughs> Запрошую вас, друзі. Так, купив Вова ось молоко. Молоко, вершкове поле, 2,5% жиру, питне, ультрапастеризоване. І 900 грам, не літр, а 900 грам. Так, далі у нас іде покупочка. Майонезу Вова купив, бо в нас, а я й забула за майонез. Ну, буває ось такий майонез. 67% Гуляйполе називається. Це не реклама, це покупки. Отакий з півником. Так, з натуральних продуктів 100%. Яйця, сіль, олія і готовий майонез. Так, слідуюча. Ага. Що ж тут ще? Ого. Майонез чи шашличний кетчуп ось такий. 250 грам. Не знаю, видно вам чи ні, ось так 250 грам. Шашличний кетчуп. Ну, думаю, зроблено в Україні. Думаю, буде смачно. На вигляд гарно намальовано. Ось шашлики такі гарні, і думаю, що він буде саме раз до шашлику. Так, масло теж Вова купив. Ось таке білоцерківське масло купив. Так, 200 грам пачка, селянське білоцерківське, 72,6% жиру. Отак.
Самі жири в нас сьогодні. Далі. А що далі? А, ну ось справа бери. Ага, далі в нас ось такі оливочки є. Чорні. Тепер ще б знайти з кісточкою, без кісточки ось такі. Без кісточки такі чорненькі. Добре, що без кісточки. Я більше полюбляю і салат також полюбляю без кісточки більше. Кукуруза цукрова, консервована з цілих зерен 340 грам. Ось така. Отака кукурузка. Так, що в нас далі там? Хлібчик. Ну, давай хлібчик. <laughs> І хлібчик ось такий. Будь ласка, батон Нива. Нарізаний скибками, пів кіло. Свій виробник. Ось такий батон. Ну, що вам хочу сказати, скільки ця покупка Вовина коштує, я не знаю. Чека немає. Вова його, як завжди, візьме, а потім зразу викидає в мусорне відро, там же при виході з магазину. Ну, поки так. Отакі покупочки. Дешево і сердито, як то кажуть у нас. Ну що, мої друзі, дякую всім, хто був зі мною, хто дивиться мої відео, хто підписується на канал, хто пише коментарі, хто заходить на стріми, підтримує мене. Всім я вам дуже-дуже вдячна. І дозвольте вам побажати всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, бережіть себе, свою родину, своїх близьких. Давайте всі разом подякуємо нашим захисникам за захист, які оберігають нашу Україну, і щоб вони поверталися додому здоровими і непошкодженими до своїх родин. Всім дякую, до побачення!